Для отримання інформації щодо закладів дошкільної освіти вам необхідно перейти до розділу «Заклади дошкільної освіти». І тут ви маєте можливість побачити всі заклади дошкільної освіти і інформацію про них. Користуючись фільтром, маєте можливість обирати необхідну вам групу. Далі ви маєте можливість побачити назву дитячого садочку, його контакти, кількість груп, вільних місць тощо. Для того, щоб переглянути більш детальну інформацію про садок, натисніть «Деталі». Або якщо вам необхідно перейти на сайт, ви маєте можливість натиснути «Сайт». Після переходження до деталей ви маєте можливість редагувати інформацію про заклади дошкільної освіти. Для цього вам необхідно натиснути позначку «Олівець». Саме у вкладці «Заклади дошкільної освіти» можна додавати нові групи в дитсадку. Також можна додавати кількість груп у закладі та наявні вільні місця, як і в таблиці на головній «Заклади дошкільної освіти». І вже після внесення змін натисніть кнопку «Зберегти». Для того, щоб створити новий дитячий садок, вам необхідно натиснути «Додати новий заклад дошкільної освіти». Після цього відкривається вікно, де саме ви маєте можливість внести всю необхідну інформацію. Після внесення інформації натискаєте «Зберегти». Вносите назву, тип, вказуєте адресу, контакти дитсадка, вказуєте прізвище, ім'я по батькові директора, імейл, номер телефону. При необхідності маєте можливість зазначити додаткові телефони. Далі вказуєте кількість груп, кількість вільних місць і після цього натискаєте «Зберегти». Таким чином буде інформація збережена.